Опача, виявляється, Росія вже готова до прямих переговорів з Україною, але є маразматичні умови. Їхні умови нікому не треба в Вашингтоні. Трамп скасував одну зустріч, а друга і не намальовується. Водночас проявив певну слабкість, принаймні те, що він не обговорював питання нафти із китайським лідером, другий день поспіль викликає осуд західних оглядачів. Не думаю, що такий осуд це викликає в нашого гостя, але зараз будемо про все по порядку дізнаватися. <clears throat> Прямий ефір двадцять четвертого каналу, Ютуба Тараса Загороднього, політтехнолога, який на наших екранах, і говоритиму з ним зараз я, Ірина Узлова. Пане Тарасе, вітаю, безмежно рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Виходить, значить, от этот вот Михайло Галузін, заступник глави російської ем зе ес. Я не знаю, наче тому Лаврову стільки заступників, <laughs> вони ж там цей міністр часів Христа, да, як його називає Марк Рютте, а ні він, ні оці заступники нічого нового з тих же часів Христа не говорили. Але виходить Галузін і теж каже, нічого нового, в принципі. Втім, стверджує, що Росія нібито готова до прямих переговорів з Україною, але Галузін зазначає, що треба знов доставати Стамбул. Турецькі посередники неодноразово підтверджували готовність надавати для переговорів майданчик у Стамбулі, а українська сторона не має політичної волі. А от ці пропозиції російської делегації стамбульські, вони, вони нібито працюють і вони готові по цьому треку рухатися до переговорів. Так якщо він про Стамбул двадцять два, то там взагалі, перепрошую, маразм неприємлемий, як вони самі розуміють. Якщо він про Стамбул весни літа, ні, ну добре, що ми поміняли полонених, це завжди великий плюс, що повернули тіла наших загиблих, бо на відміну від Росії ми своїх дійсно ніде не кидаємо. Але все, крім гуманітарного треку, ніякого політичного зрушення чи військового ж немає. Про що ця заява і на кого вона орієнтована, перепрошую?
Ну, вони ж, ну, це те, що говорив, у росіян же ця, у росіян же перемовна тактика останні чотириста років не помінялася, да? Це ультиматуми, що далі буде гірше, маніпуляції дефіцитом часу, часу, що у вас немає часу, да? Маніпуляція страхом, що буде ще гірше у вас, так? А далі одні вимоги, потім інші вимоги, щоб цей був такі емоційні гойдалки. Коли у них щось не виходить, вони починають дробити питання, створювати комісії, але все рівно там ці питання все рівно є частиною загальної концепції. Ну, наприклад, виведення військ з території Донбасу. Це та сама вимога Путіна про чотири області, тільки вона трохи зменшена, так? Але це не означає, що вони наступно не будуть вимагати. Далі, те саме стосується Стамбулу. Ну, звичайно, що Стамбул двадцять другого року, не сумнівайтеся. Чому? Тому що а, це те, що От Путін ці от писульки махав перед камерами, що Україна там начебто погодилась, е, е, погодилась на скорочення армії, визнання там Криму, е, ось відсутність важкого озброєння, відсутність виробництва зброї, далі дальністю більше ніж сорок кілометрів і так далі. Ну, це намагання, знову-таки, е, наша пісня хороша, починає спочатку. Да? Це повторення те, що говорив Путін. Я вам говорив, що вони нічого не поміняють. Тут от ви вивели цього. У них там Рябков, який говорив, що НАТО, забирайте манатки, йдіть на границі дев'яносто сьомого года. А такий цей виліз там, да, який повторює те, що говорить Путін. Нічого, нічого не помінялося, ніхто не готовий. Тому що дуже цікава ще деталь. Зеленський же сказав, добре, готовий зустрічатися, давайте Путіна. Путіна немає, значить, це неповага в першу чергу до нашого шановного Дональда Фредовича.
І ця неповага, як і ці маразматичні умови Москви, не потрібні Дональду Фредовичу. Financial Times дізналося, що Трамп скасував зустріч із Путіним саме тому, що йому Росія теж передавала меморандум. А, ну, там через оту ультимативну розмову з Лавровим, то ясно теж там ми це, це ми обговорювали. А тут ще через той факт, що а, через кілька днів після того, як Трамп і Путін домовилися зустрітися в угорській столиці, російське це саме Міністерство закордонних справ направило Вашингтону меморандум, в якому наголосило на первопричинах війни. Опять они, що Путін нас має усунути корінні причини, так йшлося в тому меморандумі, як пише Еф Те. І ці вимоги включають територіальні поступки, демілітаризацію, денацифікацію, денатоїзацію, тобто віз і нині там. І показово, що Трамп не захотів це обговорювати, і що без України, що взагалі ось такі умови. А Путін не зрозумів, що поки він не змінить цей меморандум, то ні зустрічі з Трампом не буде, ніяких послаблень теж.
Ну ні, тому що росіяни вважають, що з ними, якщо з ними розмовляють, то це прояв слабкості.
Ні. А.
Можна і далі оцю баяну це і грати. Ну, це те, що я з вами говорив. Вони те, що, те, що вон Путін особисто показав, він продовжує наполягати на цьому. Все рівно буде повторювати те, що там своїх те, про <laughs> це Мінськ, там вони про Мінськ, про Стамбул, про те, що Україна повинна вивести щось і так далі. Те, що, ну, зрозуміло, ну і плюс Трамп, я думаю, звичайно, може, хотів би зустрітися з Путіним, але розумію, що він не в тому становищі, щоб виходити з цих перемовин в такої, в такій слабкій перемовній позиції, як це було а, на Алясці. Бо тут він повинен бути переможцем. Не думаю, що у Трампа є велике бажання слухати про історію. Він же ж, Путін же тільки про до Хмельницького дійшов, да? Пам'ятаємо, коли розповідав Путіну, оцьому Трампу про історію взаємовідносин Росії та України. Там ще тема Мазепи не розкрита, так? Не розкрита Екатерина Друга, так?
Е, паскудна діяльність австро-угорського генерального штабу, який вигадав і Україну, і українську мову та українців, Ленін. От. Ну, я, я мовчу взагалі про історію з Бандерою. Ну, то взагалі була... <laughs> Там ще є що порозповідати, але це Трампу точно не цікаво. Так.
Ой, це дуже смішно. Ну так, він там може років п'ять, в принципі, ще враховуючи, як він це інтерпретовує, як далеко, глибоко він заходить, що там не тільки Рюриковичі вже ікають, дійсно, як ми тут е, теж з кимось думали. Так оце, значить, і, і це все Путін буде розповідати. Ну так, Трампу все це не треба, він, він санкції вводить. Та? Водночас видання Bloomberg пише, ну я знаю, як ви любите оці, значить, західних аналітиків і всі ці пресу, але пише Bloomberg про те, що Трамп, не зачепивши із Сі Цзіньпіном тему санкцій проти Російської Федерації в плані нафти, буцімто так само показав свою слабкість. Це підриває оцей санкційну концепцію Дональда Фредовича. А чи підриває дійсно?
Ну, Блумберг це хто? Ну, це ж один, один з партійних, з партійних, з партійних медіадемократів.
Я вам скажу, хто. Але, але там привиди демократів літають над Конгресом.
Да? Вони...
Да?
Ну, що приводу?
Експерт...
Це Блумберг, це ж за ім'ям Блумберга, це колишнього мера Нью-Йорка названо, який є спонсором демократичної партії. Звичайно, що вони будуть шпиняти Трампа, що він там щось не так сказав, не, не по-іншому зробив і так далі. Ось, от, про, про...
Але тут, вибачте, тут пише експерт санкцій Бред Еріксон з компанії Obsidian Risk Advisors.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Ні, я, я ж я ж говорю, у демократичних медіа, якщо е, не оплювати Трампа один день, це день прожитий зря, да? Якось не так, все не так у Трампа і так далі. Ні, я вважаю, що е, головне робить, е, санкції працюють, обвалена ціна на нафту, що, що і так дуже дошкульно для Росії. І далі, ну, жодного зауваження нам щодо ударів по території Росії не роблять. Ну, дивіться, сьогодні вони, СБУшники, знову влупили по Ярославському вже в ен пе зе, луплять по енергетичній інфраструктурі,
Угу, угу, конечно. Все горить.
добиваються блекауту в Росії. Хоч одне слово від Трампа ви чули чи адміністрації, що, що воно так не так? Ні, не, немає. А що, а, а при Байдені був ледь не пряма заборона щодо ударів по ен пе зе. І Байдену потрібна була російська нафта, Трампу це не потрібно. Тому Дональд Фредович працює в правильному напрямку, і в дійсності, я продовжую говорити, він реально прибиває Росію. Він її нищить, не те, що він хоче її нищити, так? Ну, це наслідок його економічної політики, яку він впроваджує для захисту національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Чому він міг не піднімати питання, наприклад, теоретично з Китаєм? Так, а що ти піднімати, якщо а, у Китая є важіль тиску а, на Сполучені Штати Америки а, через рідкоземельні метали? Тому що коли ця весела парочка Обама з Байденом займалася веселими речами, так, у себе там, коли вони були президентами, вони профукали, що Китай вже зайняв таке домінуюче становище.
А тепер виявляється, що вони тримають всіх за, в тому числі американців, за е, дуже такі чутливі місця. І тому не піднімається питання, а що, що робити, якщо немає важелів тиску. От на Індію важелі тиску є. Бачите, як вони пресують Індію. Я от теж читаю медіа, що вони е, використовують фактор купівлі російської нафти, вони об'єднали як фактор тиску на Індію щодо торгівельних умов. От там, де можна, вони тиснуть. От і все. Тому я тут не вважаю, що щось там прояв слабкості, все інше, тим більше Китай все рівно від... Китай не буде більше закуповувати російську нафту, ніж зараз. Чому? Тому що вони самі не хочуть бути залежними від Росії, це така економічна політика Китаю. Навряд чи вони там щось сильно збільшать. А вони, ну, будуть на цьому рівні підтримувати. Ну, так нічого ти зараз не зробиш з Китаєм, тому що, тому що рідкоземельні метали.
Так вже ж домовились щось по рідкоземельним металам, якраз вчора ми вже починали обговорювати. Вже ж, да, і по сої.
Ну, да, домовились. Це тимчасово, на рік домовились.
Ну,
Це такий тимчасовий передих. Я думаю, що Трамп вибив, вони вибили для себе, поки вони самі не вирішать питання щодо залежності від рідкоземельних металів. До речі, в Японії, коли вони приїжджали, він теж обговорював питання рідкоземельних металів, тому що японці якраз працюють над скороченням залежності з Китаю. Вони з шістдесяти відсотків там до тридцяти вже довели залежність від виробництва рідкоземельних металів саме у Китаї. І тому цей процес іде, він, він вибив собі час. Далі він, дивіться, що, що відбулося на цьому, на, в Китаї. Він же фактично, ну там знизив трохи їм мита, але ж це не критично, все рівно це фактично надає можливість експортувати вільно товари до Сполучених Штатів Америки. Це в дійсності Трамп тисне на Європу так, тому що всі товари, які зараз не продаються в Сполучених Штатах Америки, куди зараз попхаються? В Європу. Європейці там вже стогнуть, у них промисловість чогось падає. Ну так дружіть далі з Китаєм, так, вони вас просто приб'ють вашу економіку, якщо далі себе так будете поводити. І він чекає, поки європейці самі ще зараз почнуть піднімати мита і тиснути на Китай. І він скаже, а чого раніше не робили? Я вам це, а я, а я наполягав до цього, що це повинно бути саме так. Так що я так це бачу ситуацію.
А, але не знаю, може, якщо російська економіка буде і далі валитися, якраз таки під ударами, да, сьогодні і Владимирська підстанція, і ТЕЦ «Орел», і Ярославський, це, що ви згадали, ен пе зе, вже не перший раз, до речі, і Владимирська не перший раз. І видання «Індепендент» пише про те, що в Російської Федерації вже просто ем, дійсно немає можливостей вести в такому масштабі війну, тому що наші удари по енергетиці, відповідно, б'ють і по Ну і по нафті б'ють по доходах Путіна. В них там уже все на все, на молочко, на говядинку, на все ціни підскочили, чеки середні ем, на фіналі збільшується сума, а сам розмір чеку, тобто номенклатура, що там купили, кількість товарів, зменшується щоразу. Тобто от якщо Путін буде дедалі більше слабнути, чи може Китай за таких умов від нього відмовитися? А нащо йому такий слабкий російський диктатор, з якого взяти нічого, навіть ні говядинки, ні молочка, ні аналізів?
Яке молочко, яка говядинка? На лопухи переходьте, на крапиву. Що, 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 що це за наскрепні речі? Це все тлетворне влияння Заходу там, да? Нехай, нехай люблять те, що до чого прагнули. Хотіли в Радянський Союз. Ну, йдіть в Радянський Союз. А, ні, почекайте, морська капуста. В радянських магазинах, я ж трохи застав Радянський Союз, от хто бачив, вони однотип, однотипні були фактично, навіть у містах.
Угу, угу.
Ти заходиш в магазин, там зазвичай великих, ну, все ж порожня, але щоб забити ці полиці, зазвичай була кілька в томаті. Ну, це, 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 це вже це щось, вже щось, да. А зазвичай морська капуста. Морської капусти реально було дофіга. І е, цей сік березовий чи яблучний, ну як сік, щось розбавлене там було, в таких страшнючих таких трилітрових банках було. Це стояло все на цьому, на вітринах. Ви хотіли до Радянського Союзу, так що от, от туди і морська капуста там, да, і то в найкращому варіанті. А чи відмовиться Китай? Ні, не відмовиться. Китай все влаштовує. Продають, продають нафтогаз, продають, здають собі, здають. Ну там ще технології вони хочуть забрати у росіян, наприклад, технології будівництва багатосольових підводних човнів. У них там ще реактори є на, на легких нейронах, поки що китайці у них ще не, не видурили у них. Ні, так а що, чого китайцям їх кидати? Ну, вони за пайку будуть ще, ще, ще більше віддавати ресурси. Так що я не думаю, що Китай тут буде кидати їх.
Да, оце Путін на нього хіба що може розраховувати, да, наскільки я розумію. Але при цьому, а, да.
Ну як, як розраховувати? Багато давати він не буде. Це ж він буде теж тобі е, таке три...
Бо він нікому не дає, ви мені казали, що Китай же ж не дає без ні кредитів, особливо нічого.
Да.
Він хіба може отак, да,
Да, да, він буде тримати, висушувати Росію, викачувати ресурси. Навіщо, навіщо, щоб а, а, раби почали ще, знаєте, а, це щось собі думати, що вони чогось варті.
підніматися.
Нехай звикають до того становища, в якому вони опинилися.
Угу, угу. Ну да, що йому, щоб він там ще піднявся, да, і подумав, що він ще щось може. Це. З іншої сторони, значить, я не думаю, що Китаю подобається наступне, що Путін достає Посейдони, буревестники і Як говорить Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, пише про це Reuters. Росія в останні місяці атакувала Україну крилатою ракетою, розробка якої колись стала причиною виходу президента США Дональда Трампа з договору про контроль над ядерними озброєннями з Москвою під час його першого президентського терміну, заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. І це перше офіційне підтвердження того, що Росія застосувала наземну крилату ракету дев'ять М сім два дев'ять у бойових умовах в Україні чи де-інде. За словами іншого високопоставленого українського чиновника, якого цитує Reuters, Росія запустила цю ракету по Україні двадцять три рази з серпня. Україна також фіксувала два пуски дев'ять М сім два дев'ять у дві тисячі двадцять другому році. А вони не прифігели, я перепрошую, це ще запускають таку зброю, яка просто, ну, неадекватна, ще й, звісно, вони бомблять по мирному населенню.
Ні, ну дивіться, це, ну, не знаю, Сибіга, що мав на увазі, скоріше все йшлося про договір про ракети малої та середньої дальності в Європі. Це обмеження таке були в вісімдесят восьмому році. А наклади Україна, до речі, теж дотримувалась. Нам заборонено було, наприклад, продавати і робити, продавати ракети дальністю більше, ніж триста кілометрів, і для себе більше, ніж на п'ятсот кілометрів. А Росія в дійсності порушила. Ну, тут немає значення, чи вони б'ють цими ракетами, чи іскандерами. Тому що і то, і то потенційно може бути носієм а, ядерної зброї. Тому тут нічого, в принципі, нового ми не побачили. Е, ось. Це, це, це просто додатковий, мабуть, аргумент для Трампа, що росіяни ніколи не дотримуються домовленості.
Абсолютно просто такі. А про, потім Путін ще виходить і каже, що він оцей договір про е, я, стратегічні ядерні ракети, значить, давайте зі Штатами знов його заключати. Да? Але щось вони не бачать від Штатів кроків назустріч. Ні, нічого, бачать. Трамп за, запускає випробування своєї ядерної зброї. І це підтверджує Джей Ді Венс, віце-президент США, який в інтерв'ю Fox News говорить про те, що вони не сумніваються, що їхня зброя окей, але треба перевірити, як воно робить для національної безпеки. Давайте послухаємо, що він говорить, і повернемося.
У нас, очевидно, великий арсенал. Іноді потрібно перевіряти його, щоб переконатися, що все працює правильно. Китай та Росія мають значний ядерний арсенал. Ми тісно співпрацюємо навіть з країнами, з якими маємо складні відносини, щоб обмежити поширення ядерної зброї.
Угу. А дивіться, а мені Роман Безсмертний, дипломат, політик, історик, каже напередодні про те, що дарма Штати, ніби вони повелися на путінський ядерний словесний шантаж, і що не варто було б, напевно, ці випробування проводити, бо тепер Росія вхопиться і буде ще більше. І на цьому фоні ще й той самий Китай може теж активізуватися, це про це вже західні аналітики пишуть.
Ну, ми знаємо, у Романа Безсмертного дуже великі симпатії до Байдена, і тому він дуже не любить Трампа. Я абсолютно тут не погоджуюсь, тому що з цим, ну, ми бачили до, до цього, до, до чого призвела а, оця миротворчість, а, вмовляння Китаю і Росії якраз байденівської адміністрації, вибачення Обамою агресії проти Росії. Ні, ці пацани розуміють тільки, а, тільки силу. Якраз, <laughs> що, що я вам перекладаю, що сказав Трамп. Він сказав, він якраз нівелюється шантаж. Це у Байдена всі там падали в цьому, в, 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 знепритомнили там, да, бігав то Бьорнсом по Білому дому, розповідав про страшні російські історії, пов'язані, пов'язані з можливою атакою і так далі. І це лякало там Байдена, вони кричали, ай-яй-яй і так далі. Чим користувалася Росія? Дивіться, зараз сидять абсолютно інші пацани, яким ці танці з бубнами взагалі не цікаві. Е, росіяни, дивіться, чого американці не хочуть виходити в цей договір про скорочення стратегічних озброєнь. Тому що там сидять і розуміють, а нафіга це взагалі обговорювати? У росіян і так грошей немає для того, щоб підтримувати нинішній вид радян, ну, цього арсеналу. Трамп, коли говорить, що ми, він показує ваші, ваші ці танці з бубнами, з невідомими цими розробками, нас взагалі не, не лякають. У нас є теж ракети. Далі що говорить Трамп? Він заганяє Росію в гонитву озброєнь. Він говорить, ну давайте, покажіть, що у вас є. Проблема в тому, що росіяни самі не бояться взагалі вчіпати свою ядерну зброю, невідомо, що, чим це закінчиться.
Угу.
Він говорить, давай, показуй, давай, у нас ти там ракету запустив, це у Байдена там істерика, там ай-яй-яй, ой, що там буде і так далі.
Да.
Ні, це пацани говорять, чули, як Трамп сказав, у нас теж підводні човни, у нас теж ракети. І одразу ж вискакує цей Пєсков, ні-ні-ні, товариш Сталін, произошла чудовищна ошибка.
Да, да.
Ви чули, щоб росіяни так розмовляли з Байденом і Обамою? Ні! Вони бігали, там стукали кулаком, да ви хто такі, там розпальцовка. А тут одразу ж під цю під лавку залізли, ні, ми так не хочемо і так далі. Що робить е, е, абсолютно правильно Трамп? Він заганяє їх гонитву озброєнь. Те, що зробив Рейган з Радянським Союзом. Що, Рейган, е, е, він ж як загнав? Він же налякав їх програмою сої, і Радянський Союз вклався в величезну модернізацію е, промисловості. І це надорвало зусилля, ну, Радянського Союзу, він просто збанкрутував. Так і тут. Трамп говорить, ну давайте. І тим більше там Китай, він же Китай зглядав.
Не забувайте, він і Китай натиснув, говорить, ми ж знаємо, що ви там готуєтесь до війни. Хочете позмагатися, давайте позмагаємося тільки зараз там, да. Хочете взяти нас на понт, а не вийде взяти нас на понт. Тому що ми теж серйозні люди. Тому абсолютно правильно Трамп робить. Він заганяє Росію в гонитву озброєнь, яку вони точно не витримають, у них грошей немає на це. Так що з, з цими тільки так можна розмовляти. Тільки так можна розмовляти. І от, і, до речі, по цьому, по, по, по політиці Байдена. Ну, дивіться, Орешник, от коли з'явився, вони ж запустили, коли ще Байден був президентом. А чого зараз не запускають? Ну, тому що розуміють, що Трамп не та людина, з якою так можна розмовляти.
Абсолютно.
Там все по-простому може бути. Влупимо так, що у когось там посиплються іскри з очей. І розмова абсолютно по-іншому буде. Так що Трамп абсолютно все правильно робить. І це в дійсності заганяє Росію в тупік. Це заганяє їх в те, що еліти бачать, що Путін в тупіку, що його ніхто не лякається, так? Що е, з ними розмовляти навіть по цих стратегічних ядерних озброєннях ніхто не хоче. Це така е, мулька росіян була, коли у них були якісь проблеми з американцями, це давайте будемо виходити на перемовини зі скорочення стратегічних озброєнь. Так Трамп що сказав? Ну, засуньте свої ракети куди там поглибше. Ну, тому що ви самі будете скорочувати. Про що розмова? Чого витрачати час? Так що так от я бачу, абсолютно правильний загон, абсолютно правильний загон. І це приб'є Росію, от побачите. Це приб'є Росію. Чому? Тому що вони будуть в, в загоні. Він і по нафті працює, і по всіх напрямках працює. Тільки ми повинні тільки спровокувати Трампа, спровокувати Трампа на якийсь удар, коли Трамп буде думати, ну, мається на увазі там по санкціях, по інше, коли американці будуть думати, що вони легенько вдарять. Ну, легенько вдарять, як вони подумають. Е, ось. Тільки вони ж не розрахують силу свого удару. Воно настільки буде прогнило там все, що воно так посипатись може. Як і, наприклад, Рейган. Він не хотів розпаду Радянського Союзу, так і Трамп не хоче розпаду Росії. Але, але треба. А наше завдання постійно підзужувати це. Знаєте, пам'ятаєте, як цей старий мультик про Мауглі, там, да, коли там провокували цього удава К, да, говорили, а що он вас називав земляним черв'яком?
Пане Тарасе, а, але дивіться, але що той Орешник запускав, коли Путін? В листопаді, да? Там якраз коли вибори були в Штатах.
Коли Байден ще був президентом.
Да, ну, ну, а в, <laughs> в січні, ну ми тут згадуємо, а, а в січні він теж його запускав.
Коли Байден був президентом.
Ну да, Трамп ще не був інавгурований.
Ні, по Україні не запускав, ні.
Просто...
Він запускав у себе, запускав у себе, але він вибухнув.
Угу.
По Україні не було нічого.
Хорошо, добре. Ну да, але ж запускав.
Ну ладно. Ну, я теж, в принципі.
А в січні, так в січні ще ж Байден був, почекай.
Ну, я, я таки, я ж кажу, ви зараз скажете, що він ще був не інавгурований Трамп.
Да, на шанов, да, давайте рахувати з двадцятого все ж таки січня.
Хорошо. Да.
Да. Тому що, тому що він знав, що з цими, з цими можна так розмовляти. Там буде русофільська агентура, яка буде бігати по Білому дому, кричати, що шеф, все пропало.
Ну, да.
Уільям Бернс, якого дуже люблять в Москві, як людину з русофільськими поглядами, колишній посол США в Росії. Вони дуже люблять його, тому що він повністю слідував політиці Росії. Він проти, наприклад, членства України в НАТО був. Я читав його книгу. Книга добра, ще раз раджу, що «Невидима сила», вона російською мовою є.
Угу.
Раджу почитати, там багато чого цікавого написано. А ось він там декілька разів згадує Україну, що Україна категорично не повинна бути членом НАТО, як і Грузія. Це його позиція.
А ми ще дві хвилини буквально, ну там скільки маємо. Ми згадували Індію, Китай, а Reuters пише, що Індія таки купує російську нафту, просто в компанії, які не підпадають під санкції. Оця велика індійська нафтова компанія Indian Oil Corp придбала п'ять партій російської нафти в компанії, на які не поширюються санкції. І закуплена нафта має свіжачок прийти в грудні. Трейдери зазначають, що закупівлі відновили попри заклики США припинити купівлю російської кривавої нафти, пише Reuters. От так, Моді хоче догратися, я бачу, із ста п'ятдесяти відсотків тарифів Трампа.
Ну, це, це проблеми чиї? Це проблеми чиї? Да, от нехай розбираються з індусом.
Бачите, яка хороша учениця, да.
Так? Чия, да, чи, чий авторитет страждає? Його. Так нам не треба пере... Ти, ти, це ти ж сказав, ти сказав.
Ну,
А ми повинні розуміти, що ми повинні довбати по портах Балтійського моря, щоб ніяка нафта там звідси не текла. А далі нехай Трамп пояснює своїм виборцям, пояснює всім іншим, чого він не може забезпечити санкційний режим, чого індуси досі на нього плюють. Так це що його проблема? Це у нього вибори, а не у нас вибори, так? Це у нього на нього тиснуть виборці і його преси. Так що ми не повинні переживати сильно за, за Трампа. Він сам про себе подумає. Ми ж говоримо, наше завдання постійно оцю таку ранку, оцю, знаєте, розшкрібати туди сіль, сіль, як постійно говорить Зеленський. А де, а де Путін на мої зустрічі? От раз на два тижні, раз на тиждень говорить, що готовий зустрічатися з Путіним. Це ж натяк Трампу, от це ж тиск на, на Трампа. Ну і де воно? Де воно? Чого ти ще не забезпечив? Давай томагавки взагалі.
видала. Пане Тарасе, а до речі, про Балтику я вас сьогодні згадувала, коли готувалась до розмови з вами і з Романом Світаном. На тлі атак наших е, російська влада почала шукати добровольців для охорони і протидії безпілотників на великий нафтотермінал у, Бал... у Балтиці. Гляньте, вони, знаєте, там про услугу іспугалися і шукають добровольців для мобільних вогневих груп. <laughs> Ну, Світан каже, хіба якщо тих добровольців буде пару тисяч, їм роздають рогатки, вони всі будуть одночасно запускати камінчики, від тих камінчиків здійметься пил, <laughs> то може хіба в такому випадку це їм якось <laughs> поможе, але очень сильно вряд ли.
І, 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 то не, і то не факт, да. І то не факт, да.
Угу, да.
Да, і то не факт. То, дивіться, перелякалися. Да. Перелякалися вони.
Ну так і повинно бути, так і повинно бути. Услуга повинна бути розбомблена, тоді ба, тоді байдуже, що там, там же ж це услуга Приморське там, по-моєму, да, цей порт.
Угу.
Те, що СБУшники до цього влупили. Тобто ми повинні працювати над собою, працювати над собою, щоб взагалі ніяка нафта нікуди не, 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 не текла. І, до, і доповімо, не тік, будемо натякати Дональду Трампу, що він нам винен. Ми врятували його авторитет. Нафта, нафта в Індію тепер не йде.
Пане Тарасе, дякую вам дуже безмежно сьогодні і завжди за те, що ви знаходите час, за е, гумор, за настрій, при цьому за професійність. Завтра п'ятнадцята, чекатиму на вас із нашими глядачами. На все добре, бережіть себе.
Так, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, моє ім'я. Більше двох тисяч двохсот людей з нами попрацювало. Друзі, дуже подобається, як ви активно до нас приходите. Підписуйтеся на YouTube пана Тараса, активне посилання під цим відео, на мій YouTube Узлова Токс, на YouTube двадцять четвертого. А ще бачите, як я добре в пана Тараса вчуся, коли з ним спілкуюся і знаю, як мають виглядати хороші, правильні відповіді, тактика і поведінка дій. А якщо ви хочете так, як я, і навіть краще, то запишіться на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту». Там ви будете розуміти, коли вами, вами маніпулюють, знати, як давати цьому відсіч і досягати при цьому бажаного для вас результату. Побачимося і переможемо.